Правильно? Петюнечка. По першому гравцеві, ну, нервуєте, перший слот, окей, ладно, ну, типа. Хоча у вас там, типу, прикольна штука якась була в промові, мені прям різануло, но я відпускаю. Ну, типу, на папілі поговорите, будемо розбиратись далі. По тому, що я послухала, виходить, типу, 2-3 проти 4-5. Ну, от 5 грає з 4, 3 заграла з 2, і ви якось, типу, їх комплектами атакуєте. Щас до вас дойду, щас до вашої позиції. До речі, не позиційно, а я скажу, не позиційно, по емоціоналу, котики ви мої родные. 2, 3, 6, 7. Я думаю, багато червоних. Чому я викидаю 4-5? Багато червоних, я ж сказала. Чому викидаю 4-5? Параною. В першій грі ви були чорним, ви для мене сиділи таким мега червоним, тому
У вас 10 секунд.
Так я був чорнючий тоді.
зараз.
Фол 5.
Ну, я за вас рада, що ви його колір знаєте. Я не знаю. Два по реакції, мені здається, те, як по ньому говорять, атакують, він більше по червоному, ви прям типу губиться.
І ваш час. Дякую, не продовжуйте.